2 квітня – Спокій, який залишається, частина друга. Але клятва, дана Богом, не може бути порушена, і тоді деякі війдуть до нього. У євангельських обітницях на карту поставлена честь Бога. На початку він створив землю і поселив на ній досконалу людину. Людина впала, і земля осквернилася. Якби Бог дозволив землі залишитися в цьому руйнівному стані і залишив би людину в її гріховному стані, сатана тріумфував би і вічно насміхався б над Богом, що він не в змозі виконати свої цілі. Таким чином постраждало б Боже управління, але цього не може бути. Бог не тільки ставить на карту свою честь, демонструючи свою спроможність здійснити задумане, а й клятвенно обіцяє повернути землю до її первісного стану та заселити її людьми, котрі стали досконалими через віру в нього, і тому обов'язково хтось повинен увійти до його спокою, що полягає в мирному володінні землею, яка знову стала новою. Це той спокій, який залишається народу Божому. А що дає нам упевненість у тому, що він буде даний тим, хто вірить? Бо колись про день сьомий сказав він отак: «І Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї, коли настав сьомий день, небо і земля були закінчені, і все воїнство їхнє, і Бог спочив у день сьомий від усіх справ своїх». Буття 2, 1, 3. Усе було готово для людини. Спокій, у який Бог увійшов після завершення творіння, залишивши своє слово підтримувати те, що він створив, був тим спокоєм, яким людина повинна була насолоджуватися вічно. Людина повинна була спиратися на Слово Боже, яке створило землю. І тепер, коли ми бачимо, що не все підпорядковано людині, як на початку, субота є запорукою того, що цей стан Едему буде відновлено. Буття 2.15. У буквальному перекладі Дра Янга звучить так: «І взяв Єгова Бог людину і дав їй спокій в Едемському саду, щоб служити йому та берегти його, незважаючи на те, що йому було уготована праця. Все його життя було б одним вічним спокоєм, якби він не зневірився в Господі. І коли Едем буде повернуто віруючим, вони отримують у своє розпорядження той спокій, який тепер призначений для них. До його відпочинку входимо ми, що ввірували. Досконала віра в Бога означає повне уповання на Його Слово, прийняття Його у всьому. Це означає визнання того, що тільки Він є Творцем усього сущого, а ми всього лише безпорадний прах. Так, навіть менше, ніж ніщо.
Це означає визнання того, що як Бог через Христа створив усе із себе, так Він здатен узяти людину в усій її нікчемності і створити її новим творінням у Христі Ісусі, щоб вона була пристосована для дому на землі, яка також має бути створена новою тією ж силою. Сьомий день – це пам'ять про творчу силу Бога, це те, що Він дав як знак своєму народові, щоб вони знали, що Він – Бог, який освячує їх. Тільки у визнанні сьомого дня суботою Господньою і в досконалому дотриманні Його у Христі Бог повністю і цілком визнається як єдиний Творець. Таким чином, тільки в досконалому дотриманні сьомого дня, як суботи або Господнього спокою, йому довіряють, як має довіряти. Але суботній спокій – це спокій нової землі. Тож той, хто досконало довіряє Господу як тому, хто своєю творчою силою може зробити все і проявляє цю довіру дотриманням його суботи, справді має початок того спокою, яким святі будуть насолоджуватися у вічному Царстві Божому. Їхня впевненість у тому, що вони нарешті розділять цей спокій, є впевненістю у фактичному володінні ним. В іншому перекладі сказано: тож докладаймо зусиль, щоб увійти до того спокою, але це одне і те саме, адже ми бачили, що ця праця, яку дає Господь, сама по собі є спокоєм. Оце діло Боже, щоб у того ми увірували, кого Він послав. Івана 6:29. Діла, які Бог вимагає від нас, це діла, які відбуваються в ньому. Івана 3:21. Божественний наказ говорить: отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Филипян 2, 12, 13. Наша робота полягає в тому, щоб спочивати в ньому, і він стає відповідальним за її результати. Таким чином, у праці ми знаходимо спокій, і для тих, хто має Бога своїм уділом, на землі починається рай. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!